Друзі, далі говоримо про ще одну проблему в столиці, чому в ній не вистачає паркомісць. На їх відсутність вказують жителі спальних районів міста, самі водії і навіть рятувальники. Що робити з проблемою? Дивимось далі, шукаємо рішення.
Сергій – мешканець багатоповерхівки у Шевченківському районі столиці. У дворі його будинку, де він проживає з родиною, немає вільних паркомісць. Власники машин паркують їх навіть на газонах.
Вони не передбачаються ніде, і ані в нових житлових комплексах, ані в таких от радянського зразка, як біля якого ми зараз знаходимося. І це породжує купу проблем.
Як каже Сергій, виникають конфлікти між сусідами. Через проблему з паркомісцями мешканці вдаються до самозахоплень паркомісць. Дехто встановлює металеві конструкції, що називаються локерами. Інші встановлюють металевий дріт та замки.
Оце от типовий приклад такої саморобної конструкції, ну, точніше, їх вже навіть в промислових масштабах, напевно, виробляють, тому що вони типові і майже у всіх однакові. Отак встановлюється ця штука, блокується на замочечку проїзд, приїхав власник, зняв замочок, склав цю штуку і заїхав.
Чоловік каже, що телефонував до контактного центру міста Києва, писав офіційні запити у Державну інспекцію з паркування. Але ця структура займається лише евакуацією авто, що не вирішує проблему.
Це системна проблема, на яку у міста немає системного рішення. От, і все пущено на самотьок.
Сергій вважає, що після початку Великої війни кількість авто у місті збільшилася, але паркомісць – ні.
Через це людям нема де паркуватися. От ви бачите ситуацію, да, всі газони запарковані. І це породжує проблему, наприклад, коли транспорт МЧС у разі пожежі не може проїхати на прибудинкову територію.
Проблеми із паркуванням є не тільки у житлових комплексах, але й на вулиці та на тротуарах. Це підтвердив показовий рейд рятувальників у Голосіївському районі столиці. Вони наглядно продемонстрували, чому пожежна машина дістається місця загоряння вдвічі повільніше.
Так тут бордюр у нас. Мы сейчас задом заїдемо на бордюр.
Ми бачимо одну із причин багатоповерхових будинків проблема, коли трапляється якась надзвичайна ситуація, спеціальній пожежній техніці дуже проблемно заїхати. А це не тільки взимку, це і улітку бувають такі ситуації. Мешканці є свідомі, є несвідомі. От несвідомі мешканці ставлять в такому місці, де незручно і неможливо проїхати автомобілю. В даному випадку ви бачите пожежний автомобіль, він зупинився і далі проїхати не може.
Мешканці комплексу, де рятувальники проводили рейд, так само жаліються на проблему. Зранку виїхати з двору фактично неможливо, розповідає В'ячеслав.
Коли зранку виїжджають машини На проспект Глушкова, можна їхати 30-35 хвилин. Неодноразові звернення на лінію 102 нічого не дають. Департамент з паркування приїздить раз в 2 тижні, щось там виписує, але машини як стояли, так і стоять.
За інформацією Департаменту транспортної інфраструктури Києва, у столиці курсує понад мільйон автівок, як легкових, так і вантажних. І питання наявності паркомісць у столиці залишається відкритим. Ми звернулися до Департаменту транспортної інфраструктури міста, проте на момент виходу сюжета відповідь так і не надійшла. Кияни ж намагаються вирішити ситуацію з паркуванням власноруч. Як варіант – створення ОСББ. Воно дозволить на своїй прибудинковій території облаштувати паркомісця.
І тоді ми матимемо ситуацію, коли люди, які хочуть мати постійні паркомісця, їх мають. Люди, які не мають цих постійних паркомісць, паркуються там, де можуть, але тоді вже може підключатися інспекція з паркування і евакуйовувати ті машини, які запарковані неправильно, там блокують проїзд екстреного транспорту чи так далі.
Єлизавета Калітвенцева, телеканал «Київ».